Це людина, яка полює поліцейська.
А чому він лежачий?
У нього щось помилалось, ось рука чи нога.
І він ліг відпочити, так?
Так.
А ти бачила лежачих поліцейських?
Ні. Нікого ще не бачу. Він дошкою збивав чи, чи ручкою.
І що лежить?
Віддихає, щоб не боліло.
Ти бачила лежачих поліцейських?
Ні.
А чула про них?
Ні.
Що таке лежачий поліцейський?
Це той, що нічого не хоче робити. Не хоче ловити других, не хоче садити в клітку, не хоче нічого.
А ти бачила таких?
Да.
Де, розкажи?
Бачила на площадці, коли гуляла з мамою і з папою в центрі. Там за центром площадки є магазини, там дуже давно стояла міліція, і там дядя такого нічого не робив.
Що він просто спостерігав?
Угу. Да.
Це хто лежить поліція.
Як це, розкажи?
Лежать.
Чому вони лежать?
О, пан поліцейський.
Ти бачив таких? А чув про таких?
Ні. Лежачий поліцейський, це він лежить і всіх спасає.
Як, розкажи?
Ну, якщо вогонь, то він тушить своєю машиною. Якщо котик на дереві і він не може спуститися, то в лісницю він ем, отак от піднімає своєї машини і знімає котика.
А ти бачила лежачого поліцейського?
Бо ні. Тому що я не бачила вогня, і не бачила там, де котики на деревах, і не звала його, і не бачила.
А як думаєш, де знаходяться лежачі поліцейські?
Я думаю, ем, в домі своєму поліцейському.
А чому вони лежачі?
Ну, тому що вони так називаються.